Та досить про світ, пані Валю. Ви подивіться на себе. Хіба то є образ жінки, запущена і страшна? А може, з якої причини вам образ такий і треба? Та певно, що грати ролі у вас сили уже нема. Хіба такий храм молитви отак себе запустити? Вже всі, хто міг, відвернулись, і музі нема куди йти. Давайте но, хоч запізно, потрошки себе любити. А потім, як ласка Божа, писатимем про світи.